Пара на побаченні в ресторані. Кавалер вирішив зробити комплімент дівчині. У тебе сьогодні дуже красива кофтинка. Та грайливо відповідає. А під нею нічого немає. Не переймайся так, сонечко, може, ще виростуть.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Сидять два студенти навпроти професора. Один тихо каже іншому. Давай після лекції зайдемо до бібліотеки, візьмемо пару книжок у червоній палітурці та почитаємо в гуртожитку. Викладач шепоче. Беріть три у білій палітурці. Сьогодні я буду чергувати у вашому гуртожитку і допоможу читати. Гра видалася спекотною, і пиво швидко закінчилося. І поки я ходив ще за кухлем, наші забили гол. Звідси правило. Воротар не повинен ходити за пивом. Два машиністи їдуть у кабіні поїзда. Один з тугою дивиться у вікно і каже: «Все, Васю, піду в колійники працювати». Навіщо тобі це? А ось подивись на них. Як не проїжджаємо, вони постійно курять і більше нічого не роблять. Робота мрії. Ну, сказано, зроблено. Він звільняється з роботи, влаштовується в дорожники. Там йому видали кувалду, і він нею махає і махає. Година, друга, третя, четверта. На п'яту він каже: «Чуєш, бригадире, а курити коли будемо?» А ось як поїзд поїде, тоді й покуримо. Чоловік під градусом з'являється додому. Дружина: «Де ти був 3 дні?» «Пив». «Зраджував мені?» «Трясця. Та звідки я знаю? Я ж пив».